Ну, електронні повістки — це, мені здається, також протизаконно. А блокування активів — це, мені здається, смерть для держави. Для економіки держави це просто буде смерть.
Не знаю, негативно, мабуть.
А чому?
Тому що воно суперечить нашій Конституції.
На сьогоднішній день це повинен бути вибір кожного людини особисто. А зараз ми робимо так, як і робить наш ворог в Росії. Ми збираємо людей і просто гонимо їх, вибачте, як стадо. Але ми не стадо. У нас дуже, сказати, наша країна найкраща. Наші козаки спокін віків захищали нашу країну.
Та негативно, тому що правильно більше сказали, що буває, накривається зв'язок. Це по-перше. По-друге, у багатьох людей немає навіть смартфонів, звичайні телефони, тож це таке складне питання, я б сказав би. Ну, в сенсі того, що воно типу правильно, це да, але є багато нюансів. По-перше, ці бази даних можуть бути викрадені, злиті, тому що це інтернет-простір. Тобто дуже багато складних питань. Це треба дуже все прорахувати, зробити. І саме головне, як я вже сказав, наприклад, деякі села не мають ні інтернету, ні смартфонів, і що людину їй відкриють цей і нададуть, відправлять повістку електронну, а вона не може зайти, і її вже будуть, як кажуть, штрафувати і все таке робити. Тож складне питання, я думаю, що багато треба чого вирішувати, продумати, щоб воно було правильне.
Я воювати не збираюсь, і ці повістки, ну, це беззаконня.
Я ще не читав текст закону.
А яка різниця? Ну, повістка є повістка. Яка різниця, як вона буде до людини доходити?
Чесно, якось відносимось негативно, це що електронно робити, бо деякі можуть студентам, деяким, ну, хто навчається, для них це важче. Може, наприклад, хтось здобувати першу освіту, наприклад, магістратура або аспірантура, їй може прийти електронна повістка.
Чесно кажучи, я нуль в політиці, тому ніяк.
Просто цікава ваша думка як громадянки України.
Нейтрально. Я просто не розумію, на що це може повпливати, як це.
Дуже погано.
А чому?
Ну, тому. <laughs> Ну, тому що має бути все більш, ну, як сказати, прозоро. Прозоро, і мені здається, що незаконно це все роблять зараз.
Хай дають юристи оцінку цьому, але якщо приймають електронні повістки, то в такому разі, ну, типу, держава має забезпечити можливість, щоб кожна людина отримала цю повістку. Ну, типу, у кожного був засіб, девайс якийсь, щось і так далі.
Ну, негативно відношення.
А чому?
Бо це не по-людськи такі умови.
Ну, найважливіше, що це, в принципі, повинно бути справедливо по відношенню до кожного громадянина, що не можуть служити окремі люди.
Нічого не поробиш, мені здається, кожного це повинно торкнутися.